Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у мене відео про Frigate, програмний відеореєстратор для камер спостереження, який не просто пише відео, а виявляє рухи і навіть конкретні об'єкти на ваших камерах, будь то котик, собачка, людина, автомобіль тощо. На головній сторінці Frigate є навіть приклади, як воно виглядає, як воно буде бачити кур'єра, який несе вам посилку. Штука корисна, бо хоч ми і вішаємо камери, ну в першу чергу для безпеки, подібно до вогнегасника, який купується на випадок пожежі, але за нормальних умов живе все своє життя десь в кутку, припадаючи пилом. Але з камерами трошки інша історія, бо вони можуть фіксувати якісь цікаві моменти, які ви не бачите. І от такий відеореєстратор, він допоможе не опустити жоден з таких моментів. Якщо перейдемо на вкладку Documentation, тут взагалі кожний аспект Frigate детально розписаний. І почнемо з інсталяції. Тут у нас є такий розділ, можна його встановити як аддон в Home Assistant. Це найпростіший метод, і я б його радив лише для ознайомлення. Бо якщо у вас Home Assistant встановлений у вигляді віртуальної машини, то Frigate, встановлений всередині нього, він не матиме доступу до відеокарти. Навіть якщо у вас Home Assistant встановлений у вигляді Home Assistant Operating System, є також нюанси доступу до AMD-шної графіки він не матиме, і Nvidia також не працюватиме. Для установки в Home Assistant копіюємо адресу репозиторію, переходимо в налаштування, доповнення, магазин доповнень, три крапки, репозиторії. Вставляємо сюди посилання, натискаємо «Додати», оновлюємо сторіночку і в пошуку можемо писати Frigate. Обираємо, натискаємо «Встановити». Якщо ж Home Assistant у вас встановлений у вигляді віртуальної машини в Proxmox, то я б радив встановлювати Frigate у вигляді контейнера. На сайті Community Scripts вже є готовий скрипт, тому просто копіюємо його, повертаємось в Proxmox, обираємо нашу ноду, розділ Shell і вставляємо команду. Тут я раджу обирати другий пункт with verbose, бо на певному етапі вилазить віконечко з налаштуваннями регіону, налаштування контейнера підвисає на цьому етапі. В даному ж випадку ми одразу побачимо, зможемо обрати регіон і налаштування продовжиться далі. Після успішної інсталяції одразу бачимо IP-адресу нашого нового контейнера. Зверніть увагу, що у Frigate порт 5000. Можемо перейти сюди. Одразу в якості камери додане одне демо-відео. Для прикладу ми можемо одразу перейти в налаштування, Debug, обираємо Bounding Boxes та Motion Boxes. І от ми бачимо в прямому ефірі, як працює детекція. Червоними квадратами у нас виділяється рух, а кольоровими якісь об'єкти. Для налаштування Frigate нам потрібно редагувати конфігурацію. І тут прикольно те, що є вбудований редактор. Щодо конфігурації, все дуже добре розписано в документації Frigate. В розділі Configuration ми можемо знайти навіть приклад повного конфігу, але тут одразу така плашка, нам не рекомендують його використовувати як основу для конфігурації, оскільки тут прописані взагалі всі можливі параметри, які вам, скоріше за все, не знадобляться. Ну а приклад моєї конфігурації ви зможете знайти за посиланням під відео. В конфігурації на початку бачимо секцію MQTT, а це означає, що у вас також має бути встановлений MQTT брокер. Для цього в Home Assistant йдемо в налаштування, доповнення, магазин доповнень, MQTT. Встановлюємо Mosquitto Broker. Далі я б радив зробити окремого користувача для MQTT. Взагалі кожний користувач Home Assistant є окремим користувачем MQTT, але щоб не створювати додаткового, можна в конфігурації в розділі Logins натискаю "Редагувати в YAML", і тут, де Logins, замість фігурних дужок прописуємо username, нехай це буде HomeMQTT, та пароль, хай буде такий самий. Натискаємо "Зберегти". І після цього можна запускати аддон. Щоб брокер автоматично перезапускався, якщо він вилетить через якусь помилку, можна увімкнути Watchdog. І дивимось журнал, бачимо, що помилок у нас ніяких немає. Також в Home Assistant з репозиторія Frigate можна встановити Frigate Proxy. Якщо у вас Frigate встановлений поза Home Assistant, можна його, ну, ніби як все одно додати в Home Assistant для зручності. В конфігурації вказуємо адресу нашого Frigate, зберегти, запускаємо та показати на бічній панелі. Тепер ми можемо натиснути Frigate і потрапити одразу в інтерфейс Frigate. Знову переходимо в Configuration Editor, і поки ми маємо ось цей початковий приклад конфігурації, хочу вам швиденько та наглядно показати, наскільки краще використовувати відеокарту для детекції об'єктів. Тут вже прописаний детектор OpenVINO, але девайс CPU, тобто він використовує процесор. Коли там на відео проїжджає автомобіль або ще щось, процесор завантажений аж на 77%, а це чимало. Тому просто девайс змінюємо на GPU. Тут одразу дуже влучно, хоч і закоментований, але є пресет для апаратного прискорення в FFmpeg. Цей пресет під VAAPI, з усім цим можна ознайомитись в документації Frigate. Наприклад, по детекторам є ось така інформація, є окрема сторінка про апаратне прискорення і є пресети для FFmpeg. Тому розкоментовуємо його і натискаємо Save and Restart. Зверніть увагу, що зараз у нас процесор аж на 70% завантажений, при цьому графіка взагалі 0. А після перезапуску бачимо, що працює графіка аж на 30% завантажена, при цьому процесор всього на 27%. І тут насправді є ще куди покращувати, бо бачимо в секції Detect у нас прописана роздільність кадрів, які опрацьовуються, і тут вона аж Full HD. Насправді це дуже багато, навіть якщо у вас якісь 4К камери, щоб поберегти ресурси вашого, наприклад, міні-ПК, я б радив тут прописувати набагато меншу роздільність 640 на 360.
Тобто зображення, яке йде на детектор, воно у нас буде стискатися, а тому виявлення об'єктів з'їдатиме менше ресурсів. Перезавантажимо Frigate і подивимось, наскільки у нас буде завантажена графіка та процесор. Зараз, грубо кажучи, по 30%. І бачимо, що процесор завантажений всього на 8%, при цьому графіка зараз взагалі не напружується. Давайте подивимось на картинку з типу камери. І ось ми бачимо, що у нас роздільність стала сильно меншою, тобто це якраз 640 на 360, процесор 10%, графіка 14%. Але бачимо, що людину воно дуже добре бачить, а автомобіль та велосипед у нас не прописані в конфігурації. Ось це головні моментики по налаштуванню детекції. Підбирайте детектор під ваше залізо та обов'язково зменшуйте роздільність відео для детекції. А тепер, власне, налаштування Frigate. Я вставляю свій приклад конфігурації, ще раз кажу, посилання є в описі під відео, і починаємо ми з MQTT. Так як я брокер встановлював Home Assistant, мені потрібно прописати IP-адресу Home Assistant, користувач MQTT та його пароль. Далі секція Detect. Тут ми прописуємо ширину та висоту відеопотока, який у нас буде направлятись на детектор. Далі типи об'єктів, які буде виявляти Frigate. Повний список можна знайти в документації. Bird's Eye – це така собі сторіночка, на якій будуть виведені зображення з камер спостереження, але камера, на якій є якийсь рух, буде виводитись типу на весь екран. Такий собі режим для охоронця, який сидить перед монітором та спостерігає. Для дому це не потрібна річ, тому у мене прописано false. Далі параметри FFmpeg. По-перше, тут вже є пресет, про який ми говорили, а також параметри збереження відео. Наступна секція Record, Enable True означає те, що ми зберігаємо відео. В секції Retain ми прописуємо, яка кількість днів у нас зберігатиметься. Snapshots відповідає за збереження таких собі скріншотів, коли на камерах виявляється якийсь котик, людинка тощо, і тут є кілька параметрів. За замовчуванням воно зберігається з рамками різнокольоровими, якими виділяються об'єкти. Параметр CleanCopy дозволяє зберігати поруч таке саме зображення, але вже без цих рамок. І з Retain так само прописуємо кількість днів, скільки воно у вас зберігатиметься. І далі найцікавіше Cameras. Тут у мене бачимо, що є камера, яку я назвав IMO 01. Якщо у вас кілька камер, то у вас по суті буде кілька таких блоків. Єдине, що назву камерам давайте унікальні. В Inputs ми прописуємо адресу RTSP потоку з нашої камери. Зверніть увагу, що тут у мене два потоки. Перший в роздільності Full HD, інший 640 на 360. І це дуже зручно, бо 640 на 360 я використовую власне для детекції, а у якісного потоку в параметрі Roles прописано Record. Це відео зберігатиметься на накопичувач.
Знайти таке посилання, а також логін та пароль до вашої камери можна або в налаштуваннях в додатку від вашої камери, але це не завжди так, бо у той ж Imou в додатку про це ні слова. Довелося гуглити, і десь я знайшов ці посилання, і вони запрацювали. Якщо ж ви підбираєте камеру для Frigate, то шукайте камеру з підтримкою ONVIF. У таких камер має бути трансляція RTSP потоку. Так само сюди в секцію з камерою ми можемо додатково прописати аналогічні налаштування і рекорд, і snapshots, якщо ви хочете, щоб вони були унікальні для кожної камери. Далі детектори, ми про це вже говорили. Якщо у вас багато камер, ви можете продублювати цю історію, і у вас працюватиме два детектори, тобто буде не один процес в системі, який займається цим, а додатково ще один. Даємо йому унікальну назву, і це допоможе краще справлятися з великою кількістю камер. А далі тут параметри моделі, які нам чіпати не обов'язково. Ну і як завжди натискаємо Save and Restart. Після перезапуску на головній сторінці Frigate бачу зображення зі своєї камери, і давайте знову перейдемо в Settings Debug, подивимось, як працює детекція. Ось фотки якихось там чоловіків, які стоять, і воно їх бачить. Тобто все працює. Далі залишається погратися з Home Assistant, а саме інтеграція. Для цього нам потрібен HACS. Встановлюється він геть нескладно, є репозиторій на GitHub, копіюємо його, повертаємось в Home Assistant, доповнення, магазин доповнень, репозиторії, додаємо, оновлюємо сторінку і шукаємо HACS. Є. Встановити. Натискаємо Старт і переходимо в журнал. Далі потрібно перезапустити Home Assistant, натискаємо інструменти для розробників, перезапустити, перезапустити. Після перезапуску переходимо в налаштування, інтеграції, додати інтеграцію і шукаємо HACS. З усім погоджуємося і натискаємо «Надіслати». Далі нам потрібно авторизуватися через GitHub. Копіюємо цей код, відкриваємо, вставляємо, продовжити. Натискаємо Authorize. Повертаємось у Home Assistant і бачимо, що зліва HACS у нас вже з'явився. І тут ми можемо шукати інтеграцію для Frigate. Гортаємо вниз, натискаємо Download. Повертаємось назад і одразу раджу вам встановити Advanced Camera Card. Раніше воно називалось Frigate Camera Card. Дуже зручна картка для панелів Home Assistant, щоб відображати зображення з ваших відеокамер. Воно підтримує зум навіть свайпами на телефоні, можна навіть через неї переглядати вже якісь записані відео. Коротше, це прям must have. Переходимо в інтеграції. Обов'язково налаштовуємо MQTT, якщо раніше це не зробили. Далі додати інтеграцію і шукаємо Frigate. Ось він. Вставляємо адресу нашого Frigate, не забуваємо про HTTP, надіслати. Є наш пристрій, наша камера, і ось ми можемо навіть бачити зображення з неї. Ось моя рука.
Є. І переходимо на головну сторінку, натискаємо "Редагувати", додаємо картку. В самому кінці у нас має бути Advanced Camera Card. Вона, до речі, автоматично вже підтягнула нашу камеру, бо це єдина камера в Home Assistant. В одну картку можна додати кілька камер. Можемо, до речі, відкрити навіть таймлайн і дивитися ось на виявлення якихось об'єктів. Тут видно, коли я телефоном махав, можна навіть обрати і відкрити це відео, а потім повернутися назад до трансляції. Я вже мовчу про те, що в графічному інтерфейсі все можна налаштувати, не потрібно редагувати YAML, картка 10 з 10, всім раджу. І на цьому я буду закінчувати. Обов'язково поставте лайк, напишіть довгий коментар, якщо вам це відео сподобалось. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити майбутні відео. Ну а з вами був я, Іван. Побачимось!